Сиділа Аліна, скучала і згадала, що в неї скоро день народження. Замовила тортик в ательє тортиків у Світлани, сказала обов'язково зробити трендовий з балоновими циферками. Тут уже несуся в Krasivo Project, тому що треба ще й марафет навести. Сюда. Тут голову помили, давай красоточка уже така, макіяжик, ну міот, ну міот, все, швидесенько зробили, подивіться, яка красотка, тут уже біжу, знімаю відео, а як же. Тут ще тренд знімала, коротше, ще ніготь поламала, ну нічого.
Everyone, it's my birthday.
Це ми вже з чоловіком шукаємо студію, це ми вже в студії, чоловік розбирає балони, а я знайшла собі зеркальце, добрий день, яка красотка, давайте знімаємо швиденько контент, часу дуже мало. Знову зеркало, ну, звісно же. Ракурс очень красивий. Ну, зеркало знову, господи, успокойся вже. Тут ще фоточки, фоточки, ну, а тут, ні, ну все, принцеса королева проснулася, давай, зйомочки, свічечку затушила, красиво, фоточки зробили, ну все, принцеса, принцеса. Все, ховайте жито, я у шоці, я такого ще не бачила. Королева. Тут знову трендів нас знімали, а це ми, ой, це вже інша історія, пока.